Розкопки ми почали у дві тисячі двадцять третьому році у рві біля середнього замку. Там під час уже в дві тисячі дев'ятнадцятому році почали розчищати рів від побутового і будівельного сміття. Тому що за ці всі роки функціонування замку туди скидали будівельне сміття, коли всі ремонти були, відповідно, там нашарування пласт декілька метрів це будівельного сміття. І під час того, як адміністрація почала там розчищати будівельне сміття, вони наткнулися там на склепіння з цегли, яке було. Що це було, гадали, гадали, але все ж таки і за допомогою вітчизняних колег, і закордонних, які більше мають досвід дослідження саме таких пам'яток Карпатського регіону, замків, вони чітко вказали про функціональне призначення даної споруди. Це виявилося просто погріб льодовик. От. А проведення іще допомогли київські дослідники, проведення аналізу розчинів, які були близько двадцяти по замку було зібрано, а розчин нам допоміг і, в принципі, і датувати, коли саме було зведено. Наразі це у нас виходить середина шістнадцятого століття приблизно час зведення, а функціонування припинилося десь кінець дев'ятнадцятого, рубіж дев'ятнадцятого-двадцятого століття, судячи з того матеріалу, що ми знайшли на дні цієї споруди. Є у нас певні історичні джерела, які свідчать, що на початку чотирнадцятого століття замок ще функціонував. От. Час від часу джерела згадуються, але певні є такі вакууми, пробіли в цьому. Але для того, щоб досліджити цю пам'ятку, треба весь комплекс джерел, не тільки історичних, письмових, а і археологічних. В археологічному плані величезна площа замку, найвеличезніший замок на території Закарпаття, але в археологічному плані це дослідження нуль. Якщо в відсотках ставити, що ми за два роки досліджили, я впевнений, навіть один відсоток по площі не буде. Об'єм землі, то, що ми знайшли, вигребли, це буде величезний, але площа дослідження невелика, але результати є. І в плані в тому, що тут ми можемо знайти е, певні ранні архітектурні елементи, горизонти забудови. Те, що ми зараз бачимо, це результат кінця, переважно кінець сімнадцятого століття формування цього комплексу. А коли у нас замок був, як він виглядав на початковому своєму етапі. Є у нас, от можемо в замку при вході побачити ці всі гравюри, деякі з них не гравюри, а фантазії певних дослідників на тематику, як виглядав замок. Оце все просто є фантазією на тему, як виглядав замок. Але достовірно про це ми можемо говорити, коли ми знайдемо рештки тих забудов. Е, тому що тут взагалі треба комплексний підхід мати, не тільки археологічний, тут архітектурні дослідження мають бути, історичне, і це все комплекс свідчень звести докупи і зробити якийсь один справжній дійсний висновок, як це було етапи розбудови. Але я вам кажу, що це Буде тривати не десять років, а якщо це буде декілька десятиліть, якщо це повноцінно досліджувати. Бувають такі випадки, ми можемо вскрити десятки, інколи сотні квадратних метрів, результату не буде, але мається на увазі, мало знахідок, об'єктів не буде, але так чи інакше воно несе теж свій результат. Є, от. Я особисто, що в планах, це знайти ранні будівельні горизонти. Наприклад, рання там башня донжон, там якісь оборонні стіни, от, якісь об'єкти, які там, наприклад, тринадцятого століття, комплекс якийсь, от щось от таке, от, і це було б найкраще і було чітким свідченням про те, що коли був заснований, все ж таки тут перші мури закладалися на замку. На даний момент тут ми не можемо побачити ні тринадцятого, ні чотирнадцятого, напевно, навіть п'ятнадцятого століття. Що не раніше у нас тут стіни, які можна потрогати, це буде шістнадцяте століття. Є з території Закарпаття багато артефактів повивозено, так, я знаю. А саме, що з Мукачевого замку, я особисто не зустрічав такі предмети. Розумієте, треба фільтровувати, тому що люди говорять, що багато чого тут було знайдено. Але досвід мені показує, що дев'яносто дев'ять відсотків того, що люди говорять, це просто міф. Коли ми, давайте очну ставку, давайте зустрінемося до подібне, люди кудись іщезають, нічого вже не говорять. Це друг, у мене є друг, у кого є друг, якому друг сказав, що там це окей. Це все тіряється. Так що, коли це буде конкретна річ і конкретна справа, тоді будемо про це говорити. Тому що це все дев'яносто дев'ять відсотків це є просто пусті слова на даний момент. У нас на верхньому замку в минулому році в траншеї глибина від тридцяти сантиметрів і двох з половиною метрів. Це все на десяти метрах. Найверхня частина, відповідно, туди до самого верхнього, там, де пам'ятник Федорю Корятовичу, да? От там у нас глибина була ближче до нього тридцять сантиметрів, ми наткнулися на скельну основу, на якій побудований замок. А вже по схилу, коли ми спускалися, там різкий схил скельної основи, у нас в кінці траншеї глибина майже два з половиною метри була. От, там нерівномірно. Це просто дворик потім був вирівняний, зробив цим побутовим сміттям різним, там різними шарами, будівельним сміттям було це все засипано і була вирівняна площадочка більш-менш в верхньому замку. Але це, як показало дослідження, дворик був засипаний, вирівняний в сімнадцятому столітті. Мене то, що копаємо, тому що нам треба копати, нема що робити, да, об'єм землі, у нас така просто енергії багато. Ні, у нас є завдання. Завдання у нас яке було? Знайти якийсь ранній горизонт, матеріали, які свідчать ранні горизонти забудови зам-, замкової забудови. От. В принципі, ми це частково і виконали, оскільки ми знайшли мури ранні, які до цього були невідомі. Матеріали археологічні, які ми виявили, це переважно фрагменти кераміки, є у нас чотирнадцятого століття. Тобто в археологічному у мене матеріал є чотирнадцятого століття, все сходиться з письмовими джерелами. От, але чим більше скрита площа і комплексно, да, поетапно, є більша карта, і ми, коли це об'єднуємо все, у нас буде більш загальна картина пам'ятки, тоді більш чітко можна говорити.
От. Закладаємо розкоп, розбиваємо на квадрати і починаємо пошарово знімати. В археології не йде, що в одному місці ми копаємо зразу на два метри, в іншому ні. У нас є площа, і ми по десять-двадцять сантиметрів знімаємо там шарами, і в кожному шарі ми фіксуємо ці знахідки. Тому що це в кожному шарі можуть бути певні знахідки, певним часом датуватися. І оце все фіксується, і потім зводиться докупи, і виводиться картина. Да? Всі шари, тому що вони можуть шари відрізнятися, будівельне сміття, побутове сміття і так далі. А в собі мити матеріал той же самий, того самого часу. То, що вони кольором відрізняються, структурою і так далі, це не свідчення, що воно різночасові. От, це можна бути одночасно все засипано, оце все синтезуючи, робимо потім висновки. Матеріал потім, відповідно, це у нас є польовий такий етап археологічних досліджень. Насправді я просто говорю, що польовий етап досліджень – це для є відпочинок. В теплий літній сезон проводимо археологічні дослідження, копаємо. Там саме головне правильно фіксувати знахідки, об'єкти і так далі. А потім вже є камеральний етап археологічних досліджень, коли ми вже все закінчили роботи, засипали старий розкоп, ми вже в лабораторії чистимо це весь матеріал, при необхідності консервуємо, реставруємо, це все малюється, фотографується, проводяться аналізи, датування, пошук аналогій. І пишеться загальна картина, все ж таки, що ми там виявили. Минулого польового сезону ми знайшли тільки одну монету, десь глибина її залягання було приблизно метр, наскільки я пам'ятаю. Треба дивитися більш чітко план, де ми її знайшли. Це є у нас тисяча п'ятсот двадцять шостого року монета срібна, невеликий номінал, відчеканена на території Польщі. От. І торговельними шляхами вона потрапляє сюди, до Мукачівського замку. От. Це, як завжди говорю, що тоді не, великої різниці не було, якої держави ця монета. От. Головне, з якого металу і скільки ваги даного металу в монеті, це була її куплеспроможність. От. Загалом на пам'ятках нашого краю я помітив, проводив певну таку статистику періоду Угорського королівства, то десь вісімдесят п'ять відсотків монет це є Угорського королівства, десь п'ятнадцять відсотків це є монети інших держав. Переважно сусідніх держав це домінують відповідно монети Королівства Польського чи Речі Посполитої. От. І вони всі, які є, це так звані срібні або білонові, дуже низькі проба срібла в цих монетах. Ну, є достатньо, але не на всіх пам'ятках є. До речі, у нас дуже багато є і фальшивих монет. Ми знаходимо і на Закарпатті фальшували монети у нас ранньомодерного часу. Як в Середнянському замку, так і в Хустському. Ми знаходимо болванки, оці всі неправильні чекани, от, зображення з помилками на тих монетах. У нас полюбляли в шістнадцятому столітті фальшувати монети. У нас фальшували. Ми це чітко бачимо. Наприклад, монета аверс з одної, реверс з іншої. От людина, наприклад, в давнину, давайте так скажу, чи ви знаєте монети там Папуа Нової Гвінеї?
Я особисто не знаю. Ну і дати мені монету, коли я в житті не знав, як виглядає монету, а що там відчеканено. Це з тої серії, що монета може бути срібла зроблена, але вона може бути і фальшива. Інколи фальшиві монети можуть бути за своєю якістю краще срібло, ніж офіціальна монета. Просто воно відчеканено без дозволу, може бути якесь інше зображення, але срібло в неї якісно. Уявимо таку ситуацію, хтось там пограбував якусь церкву, да, міжусобиця між шляхтичами, накрали церковну утварь срібну і так далі. Ну і що тепер з нею робити? Давай переплавимо на чеканимо монети, а ці за монетами купимо собі е, щось файне, яке можна основати. Вони будуть фальшиві монети, без дозволу, з помилками і так далі. Але люди, ну, монета, монета, так виглядає. Так же саме, як зараз. От фальшивомонетчик, він, ну, зробить фальшиві гроші, пішов на базар, купив те, що йому треба. Зазвичай робила проста людина, яка мала гарні руки, могла зробити сплав металів, чекан, але він це робив з вказівкою вищестоящого шляхтича. І зазвичай карали, казнили тих людей, хто робив простих, а шляхтичу просто ай-яй-яй, більше такого не роби. Це, розумієте, тоді станово таке було суспільство, і, і часто вони більш такі впливові, і між собою, ну, що за прецедент? Ми будемо один одного шляхтичі карати, там, ну, що це буде? Зазвичай вони якимось вигором, бувало так, садили на пару років в тюрму, максимально там <laughs> могло таке бути. Часом просто це усне таке, якесь таке. Але все ж таки йшли на казнь, якщо щось, це прості люди, які виконували вказівки свого володаря. Ці фальшиві монети теж знаходимо. От, на території інших замків у нас вже рахунок тих монет іде, ну, на деяких вже, вже другий, друга сотня йде рахунок. Тут поки що перша монета. Але це монета залежить від місця а, нашарування, плотність, скажімо, щільність культурного шару і кількість знахідок е, в шарі, це залежить від е, інтенсивності людської діяльності. Чим менше людина там смітила, а якщо і смітила і прибирала, то ми там не знаходимо. Чим більше такі речі, наприклад, як туалет є клондайком, наприклад, є смітник є клондайком, коли археолог натикається на смітник, там багато цих нашарувань речей ми знаходимо. От. А такі копати, як монастирі, там, наприклад, ми копали Виноградівський замок. Начебто замок, але більше він відомий як францисканський монастир. Та там настільки бідний культурний шар, таке відчуття, що вони кожен вечір так примітали, що там нічого не було. Пару фрагментів кераміки середньовічної ми знайшли ранньомодерного часу і все. От. Тут те, що ми знайшли, тут досить потужний культурний шар. Кераміки у нас відрами тут було. Кахлі ми, до речі, кахлі тут знайшли такі фрагменти, повністю ідентичні тим кахлям, які на Середнянському замку.
Так що, скоріше всього, може бути, не виключаю, що мастер, який робив кахлі, кахельне печ у Середнянському замку, він працював тут і в Мукачівському замку. То, що одна у нас поки що одна монета, але розумієте, чим більша площа вскрита, тим більше є знахідок. От. Чим більша людська інтенсивність на даній площі, тим більше знахідок. От. А на деяких, от то ж саме копаємо ми середньовічні церкви, там є монети. Але монети, частина з них потрапляє вже, це пов'язано з ритуалом захоронення. Інколи в труну клали ті самі монети, тому ми можемо їх там знайти. А є монети просто потеряшки. Людина потеряла. От. А для археологів взагалі такі знаходити шари, знаєте, кажуть, що археолог, є такий вислів, археолог – це слідчий, який запізнився на місце пригоди на тисячу років. От. І нещастя людей в давнину – це є щастя для археолога в сучасності. Уявімо собі, що якийсь напад на поселення. Да? От якщо людина е, добровільно залишає житло, вона все, що можна використати, з собою забирає. Спокійно собрали, да, ми їдемо кудись на відпочинок, не знаю, хто там за день, за тиждень збирає, ну спокійно собі все собрали, все треба, поїхали. А якщо якийсь різкий напад і так далі, людина що робить? Рятує своє життя. І тут реманент, десь там вона гроші забула, там, да, свою пластикову картку, там іще щось, телевізор, тому подібне, тікає, рятує своє життя. І потім через тисячу років археолог приходить на місто, от воно все тут, весь комплекс у нас є. От то нещастя людини в давнину, <laughs> для археолога зараз буде щастя.